Гледіс Ходсон має величезну білу квітку трояндоподібної форми. Отакі у мене дві величезні квітки, бачите? Одна і друга. І ту ще покажу. Тичинок не видно. Отака форма. Все бачу. Малесенька-малесенька рисочка, непомітно. Я раніше не бачила, що на ній може бути рисочка малинова. А на цій ось немає, бачите? Чисто білосніжна, такого. Всередині така трошки наче вершкова. Вершкова. Але зовсім не помітно. Чисто біла. Гледіс Ходсон.